Ну що, гайда за знаннями, шановні аграрії. От прийшли опади, вже третій день йдуть дощі різної інтенсивності. В Західній Україні їх більше. Ну, збирання пшениці тільки, так називаємо, розпочалося. Ну, от що роблять опади, подивіться, стояла золотиста пшениця, така красива. Пройшли дощі, похолодало, вночі там плюс 12, плюс 14. І все, колір змінився, колосочки почорніли, потемніли. Тобто вже все змінюється і якість, і урожайність буде зменшуватися. Тому необхідно що робити? Тільки от погода блисне, комбайни збираємо, не втрачаємо, не гаємо час через те, що можемо втратити не тільки урожайність, а й ще й якість. А це сьогодні досить важливо, через те, що все це впливає і на ціну, і на прибутковість. Вітаю, шановні аграрії, на нашому незалежному аграрному YouTube-каналі «Мистецтво поля Сергієнка». Друзі, з вас вподобаєчка і підписочка, а з нас цікавий, корисний професійний контент. Опади йдуть в більшості регіонів України, ну, окрім південних регіонів України, можливо, там частина Вінниччини немає опадів, але, сподіваюся, пройдуть, і щоб поліпшити стан насамперед сої, кукурузи, та навіть і соняшнику, навіть якщо і листова пластинка вже підв'яла або навіть засохла, друзі, опади на соняшник в такому стані, якщо стебло ще зелене, вони все-таки підвищать, можливо, на 2, на 3 плюс центнера. По соняшнику я маю на увазі. А це також важливо. Що сьогодні один центнер, це 2,5 тисячі гривень на дорозі не валяється. Але ми сьогодні на пшеничному полі. І сьогодні тема піде про озиму пшеницю, друзі, а насамперед про таке явище, як ензимомікозне виснаження зерна. Мало хто десь про це, ну, якщо говорити, це дійсно науковці, можливо, цим займаються, переймаються, ті, хто визначає якість зерна. Але, друзі, знайте, що ензимомікозне виснаження зерна – це на сьогодні, особливо в час, коли від якості зерна залежить і ваша прибутковість, то про це необхідно знати. Тому залишайтесь до кінця, буде досить корисно і цікаво. І сподіваюся, що воно дасть можливість зберегти ваші гроші.
Друзі, ензимомікозне виснаження зерна озимої пшениці відбувається тоді, коли зерно досягає своєї вже стиглості збиральної, тобто 14% для озимої пшениці, і в цей період проходять опади. І не обов'язково опади, друзі. Можливо, навіть тумани, роси. Це більше всього характерно для західних регіонів України. І не тільки, друзі. От як зараз пшеничка вже досягла, вже багато хлопців зібрали, навіть поряд через дорогу. А от на даному полі пшеницю ще не встиг фермер зібрати, і пшеничка з золотистого такого забарвлення вже придбала такий от темнуватий колір. І вже навіть на колосках, на колосі ми бачимо почерніння оцих лусочок, розумієте? Тобто вже починають тут поселятися і сапрофіти, які проникають в зернівку, і ензимо-мікозне виснаження, друзі, воно відбувається, як я вже сказав, від сильного перезволоження. І насамперед це впливає на перетворення крахмалу на розчинні цукри, також на погіршення білкових речовин, тобто йдуть зміни, розумієте? Ну що це таке? От коли зернівка, ви самі розумієте, це вже те ж саме борошно, а коли борошно піддається гідролізу, то воно вже перетворюється в інші сполуки, розумієте? І тому, якщо ви не встигли зібрати пшеницю і пішов дощ, то вже може відбуватися от ензимомікозне виснаження. Мікозне виснаження, проникають патогени в зернівку, зменшують схожість, зменшують натуру, масу тисячі зерна. Розумієте? І пшениця вже стає зовсім іншої якості. Вона, може, у вас стояла до опадів першого, навіть другого класу. А після опадів ви вже можете зібрати третій клас, а навіть і четвертий. Розумієте? А в деяких випадках, особливо коли починається ще й проростання зернівок, то взагалі це надто сильно впливає на якісні характеристики зерна і, відповідно, на її ціну. Що робити, друзі? От пройшли опади, ще немає великої загрози. Все-таки постарайтеся швидко зібрати пшеницю. Не давайте її перестоювати, як ото кажуть агрономи, на пні, коли вже 14% вологість, а вона у вас стоїть 10 днів, 11. Крім обсипання, так званих механічних втрат зерна, розумієте, воно може обсипатися від вітру, від граду. Ще відбувається і це явище ензимомікозне виснаження, коли зернівка вже дозрівша, вона знаходиться в вологих умовах, і сапрофітні, полусапрофіти проникають, як я вже сказав, їх дуже багато, і пеніциліум, і мукорові гриби, і інші, розумієте? І особливо це стосується насінневих ділянок, друзі, насінневих посівів. Багато хто десь рахує, та от насінневе, площа ми зберемо пізніше, нехай дозріє. Це помилка, друзі. Наприклад, в країнах Європейського Союзу хлопці-фермера, вони збирають пшеничку, коли вологість 15-16%. Вони навіть не чекають до 14% вологості, розумієте? А досушують зерно. І вони не дають якраз цьому явищу розвиватися ензимомікозному виснаженню. Тобто зерно збирається з вологістю там 16-15%, дочищається на елеваторі і досушується, і зберігається відповідно. Ну, якщо це насіннева пшениця, то там відповідно насінневий режим на насінневих заводах, ну, це інша вже тема. Тому, друзі, от знайте, що якщо на вашу пшеницю, коли вона вже досягла 14% вологості, пройшов дощ, обов'язково перевіряйте її якість. А якщо вже випали два дощі, або вона тривалий час, там тиждень, може знаходитись під опадами, а потім ще можуть встановитися тумани, то таку пшеничку необхідно ретельно перевіряти. І навіть якщо ви маєте там в господарстві 3-4 сорти пшениці, то кожен сорт він по-своєму якраз реагує на ензимомікозне виснаження. Є багато робіт, друзі, наукових робіт і Коновалової, і Воробйової, і інших сьогодні можна знайти, які працювали над ну, цими питаннями, вивчали. Тому ви можете і почитати це, знайти монографії і прочитати про це явище. Оце така ситуація, друзі. Тому збирати необхідно швидко, організовано, не давати там фізичних втрат, механічних не допускати, ми про це вже говорили, і не допускати от якраз от цим проблемам. І не насамперед, да, я забувся, не плутайте ензимомікозне виснаження, друзі, із розвитком мікотоксинів на озимій пшениці. Це зовсім інші речі, про які ми будемо говорити в окремому відеоматеріалі. Тому, друзі, це зовсім ну, інше. Ми про це ще будемо говорити, тому ви тепер знаєте, що крім враження там мікотоксинами, як продуктів там життєдіяльності грибів, є ще ензимомікозне виснаження зерна. На все добре, до зустрічі на каналі. Пока-пока.